Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст». Перед мікрофоном Олександр Блажко. Росія готує масштабну провокацію з імітації аварії на Запорізькій АЕС. Однак, на думку військового аналітика Олександра Алесіна, наразі ядерна провокація агресора із загрозою радіаційного зараження території України є малоймовірною. Втім, на сьогодні така загроза ще існує. Тож, наскільки технічні характеристики станції можуть мінімізувати такі наслідки, чи враховувались при будівництві ризики, що можуть виникнути під час пошкодження діючих енергоблоків, як виглядає мапа рози вітрів та які регіони країни і на якій відстані від епіцентру постраждають від радіаційного забруднення, детальніше про це ми і будемо говорити з керівником громадської спілки «Кластер Енергетичний пул» Віктором Дядьковичем. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Вікторе, у нашій студії.
Вітаю також вас і ваших слухачів.
Російські окупанти планують вчинити масштабну провокацію на Запорізькій атомній станції із завданням удару по території АЕС. Зараз Запорізька станція не працює в електромережі країни. Енергоблоки не працюють, вони тільки заживлені на власні потреби від енергосистеми України. Тобто генерація там повністю відсутня. Скажіть і поясніть нам, яка все ж таки нині існує головна відмінність Запорозької атомної електростанції від Чорнобильської та наскільки її технічні, можливо, характеристики дозволяють звести до мінімуму викиди радіаційних частин у випадку пошкодження енергоблоків.
Дякую за запитання. Ну, давайте перше трошки звернемося до історії. За час існування атомної енергетики людство було тільки тричі здивоване тою ситуацією, яка ставалася на атомних електростанціях. Це американська станція Three Mile Island, це наша Чорнобильська станція і це Фукусіма. Це дійсно були дуже великі аварії, але е, основна відмінність їх від е, тої, яку сьогодні анонсують е, з Запорізькою станцією, полягає в тому, що ці всі станції були в робочому режимі. Тобто відбувалася ланцюгова реакція з виділенням тепла, і яка дійсно привела до е, розльоту е, ізотопів, які розійшлися, ну, майже по всій території України. Ви правильно сказали, що зараз Запорізька станція не знаходиться в режимі генерації, тобто вона знаходиться в так званому холодному стані, але останні е, новини були пов'язані з тим, що п'ятий енергоблок росіяни хочуть е, перевести з холодного режиму в гарячий режим. Чи треба нам дуже таким чином піклуватися відносно е, тої загрози, яка може вчинитися? Що стосується самих реакторів, то вони доволі потужно захищені. Ну, хочу сказати, що і раніше всі реактори проєктувалися з е, метою заподіяти наслідків при втручанні навіть падіння літака в сам реактор.
От, до речі, от мене цікавить, саме під час будівництва станції враховувались, можливо, воєнні ризики насамперед?
Воєнні ризики не враховувались, але враховувалось от то, що я кажу, що е, всі блоки були розраховані на втручання, падіння реактивного літака вплоть до е, винищувачів і бомбардувальників. Але е, після Чорнобиля в Запорізькій атомній станції був побудований науковий центр, який вніс додаткові корективи в експлуатацію оцих блоків, які мають мільйонну потужність, тобто там тисяча мегаватт розташовані, і е, переживати дуже про наслідки, які можуть бути пов'язані з викидом радіоактивних відходів з, під час взриву самого реактора, ну, не варто. Значно гірше інше. Інше полягає в тому, що на станції є так звані сухе зберігання відпрацьованих радіоактивних відходів. Це сухе зберігання, а його дуже легко пошкодити, бо воно не так сильно захищено, як блоки. І оці а, викиди можуть спричинити дуже-дуже багато шкоди. Що стосується рози вітрів, ну розумієте, да.
Ми про це також будемо говорити, пане Вікторе, от на, на думку представників Міжнародного агентства з атомної енергії, інформація про мінування ставка охолоджувача ЗАЕС не є підтвердженою, хоча станцію заміновано по периметру та в деяких місцях усередині. Фактично завдати шкоди Запорізькій АЕС можливо, можливо лише зсередини станції, так?
Ні, не зовсім так. Я бачив останні супутникові знімки, в яких помічені, згідно даних нашої розвідки, міста закладки вибухівки на дахах.
Що, на що це треба звернути увагу? Ну, по-перше, вони закладені у кутках, тобто там, де е, можна завдати найбільшої шкоди, тобто розлітається вугол, відтворюється е, вільний доступ, і з цього вугла може все розлітатися. Що стосується м, МАГАТЕ, про яку ви згадали, треба сказати, що Росія є дуже впливовим членом МАГАТЕ. По-перше, вона Вона засновник, це раз, і по-друге, вона дуже багато фінансує, вкладає фінансів у е, діяльність цієї організації.
Засновник фактично, так?
Що ще, ще мене бентежить? Е, ці блоки на Запорізькій станції, ну, по-перше, вони доволі старі, вони вже декілька разів е, свій ресурс відпрацювали, але його постійно е, підвищують. Ну, якщо ми ведемо мову про п'ятий блок, то п'ятий блок в нас функціонує вже більше тридцяти п'яти років. Що там от дійсно, на що треба звернути увагу? На сьогодні там приблизно тисяча пристроїв, які обов'язково треба поміняти, бо вони відпрацювали свій ресурс. І ці тисяча пристроїв, вони не замінюються. Тобто вони є потенційною загрозою, тому що, як правило, на атомних станціях приблизно раз в рік треба обов'язково проводити так звані регламентні ремонтні роботи. І ще, що бентежить, це те, що змінюється в сторону, тобто погіршується обслуговуючий персонал. Сьогодні треба відзначити, що росіяни привезли дуже багато своїх спеціалістів, приблизно десь чотириста п'ятдесят чоловік. І от е, такий кричущий факт, який нещодавно був опублікований в нашій пресі, те, що начальником однієї з змін, чергових змін на Запорізькій атомній станції призначено е, працівника, який раніше працював в Росії на Балаклавській е, атомній станції і має е, термін роботи, тобто стаж, фактично лише сім місяців, коли згідно усіх норм людина, яка займає таку посаду, має стаж мати не менше трьох років.
Пане Вікторе, якщо все ж таки, можливо, не дай Бог, станеться катастрофа на одній з, на одному з енергоблоків, то будуть заражені не лише прилеглі землі, а й південні території Білорусі та самої Російської Федерації. Потоки повітря понесуть усі ці елементи і на Західну Європу, вважає військовий аналітик Олександр Алесін. А яку все ж таки картину ми бачимо, переглядаючи тамтешню розу вітрів? Які, можливо, регіони країни найбільше постраждають та чи входить до цього переліку Вінницька область?
Якщо брати саме місто Енергодар, то там переважають в основному вітри з східно-південного напрямку.
Треба ще влаштовувати, враховувати те, що станція була розташована саме над великою водоймою. Зараз цієї водойми нема, і сказати гарантовано, яка буде роза вітрів, доволі важко. Вважається, ну дивіться, якщо брати, наприклад, Чорнобильську атомну станцію, там оцю катастрофу, там була зона відчуження тридцять кілометрів, тридцятикілометрова зона. Зараз е, з запасом, е, враховуючи те, що там все ж таки шість блоків, з запасом береться зона відчуження п'ятдесят кілометрів. п'ятдесят кілометрів. Треба надати належне нашим фахівцям то, м, за те, що вони нещодавно провели дуже велике навчання з е, метою вивчити ситуацію, яка може розвиватися. Навчання були пов'язані з тим, що працювали станції хімічного захисту, радіоактивного захисту, дезактивації і таке інше. Що стосується Білорусі і Російської Федерації, відстань доволі велика до них, і я думаю, що великої шкоди оцей взрив там може і не принести. Але якщо брати те, що а, внаслідок жаркої м, погоди е, викиди зможуть досягти верхніх слоїв атмосфери, то тоді можна говорити про те, що викиди можуть навіть обігнути земну кулю.
Тобто, фактично, про масштабну евакуацію більшої частини країни ми говорити не можемо.
Ні, ні, не треба.
А от чи потрібна буде, можливо, йодопрофілактика, якою буде максимальна довжина, можливо, зони укриття та евакуації? Ви говорили про п'ятдесятикілометрову зону максимально, так?
Максимальна зона, яка зараз сьогодні розглядається, це п'ятдесят кілометрів.
Тобто, фактично, можна спокійно все сприймати на сьогоднішній день.
Що стосується йодової профілактики, знову давайте торкнемося того, що ми почали.
Так.
Станція знаходиться в холодному стані. Тобто там, хоч і відбуваються а, реакції, ланцюгові реакції ділення, але там немає а, от такої загрози, що будуть викиди радіоактивного йоду. Значить, йод захищає тільки щитовидну залозу. І для того, щоб е, захистити щитовидну залозу, якраз використовується йодна профілактика. Моя думка, не треба зараз робити великий ажіотаж, скупляти всі йодові препарати в аптеках і таке інше. Все ж таки, якщо брати Вінницьку область, ми доволі далеко знаходимося від станції, і того часу, якщо, не дай Боже, там буде якась катастрофа, аварія, нам вистачить для того, щоб, перше, нас проінформували. Ну, вибачте, це не Радянський Союз Чорнобильської катастрофи, коли нас, ну, майже тиждень тримали за таких, да, що всі були несвідомі, зараз ситуація трошки інша.
І першого травня всі на парад виходили, так.
І я думаю, що як тільки там щось станеться, перше обов'язково нас повідомлять. І часу для того, щоб здійснити заходи захисту, у нас буде достатньо. Ще хочу нагадати на те, що готуючись до таких наслідків, за моєю інформацією, на складах є достатня кількість йодомістких препаратів для населення.
І буквально декілька хвилин у нас залишається до завершення ефіру. У двотисячному році Запорізька атомна електростанція визнана однією з трьох найкращих станцій світу, що відповідають вимогам, вимогам МАГАТЕ, так?
Давайте таким чином. Значить, вона сьома в світі за потужністю і друга в Європі за потужністю. Що стосується якості а, там роботи і а, всього такого іншого, то я вже сказав, що отой центр, який ми побудували там після Чорнобильської катастрофи, дійсно зробив дуже і дуже багато для того, щоб, як ви правильно сказали, вона була визнана, ну, майже зразковою станцією в Європі і з точки зору експлуатації, і з точки зору генерації.
Що ж, я дякую вам, пане Вікторе, за участь у нашій програмі і за змістовну розмову. А слухачам нагадаю, що це була програма «З перших уст». В ній брав участь керівник громадської спілки «Кластер Енергетичний пул» Віктор Дядькович. Йшлося про ймовірні ризики та наслідки теракту на Запорізькій атомній електростанції. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.